Відкритий чемпіонат Закарпаття з кікбоксингу серед юнаків та юніорів зібрав в Ужгороді 84 спортсменів. У 22 категоріях провели 41 поєдинок у розділах кік-лайт, фул-контакт, лоу-кік.
Чемпионат у нас открытый, прибыла команда со Львова, должна была команда приехать со Словакии, но по определенным причинам их сегодня нету. Присутствует команда Виноградова, Хуста, четыре клуба с Ужгорода, с Ужгородского района. И мы сейчас здесь отбираем сборную Закарпатья, сборную Закарпатской области в этом возрасте для участия в Кубка Европы в Братиславе и юниорского чемпионата Украины в Броварах в Киевской области.
Михайло Годинець – чемпіон світу з шидокан карате. Уже декілька місяців співпрацює з закарпатськими кікбоксерами. Влаштовують спільні змагання, відтреновують нові прийоми і напрацювання.
Спортсмени набираються більше практики, стають більш впевнені в собі. Якби різниці такої особливо немає. Шидокан карате є розділ кікбоксингу, тому хлопці виступають спокійно по різних напрямках повноконтактних бойових мистецтв. Ми виставили 25 спортсменів. Ну, рівень як від початківців, так і до більш хлопців, які вже більш професійно займаються. Це хороша можливість для них в рідному місті попрактикуватися в змаганнях.
Олександр Семич розвиває кікбоксинг у Виноградові та Хусті. Такі обласні змагання вважає не тільки хорошою репетицією перед всеукраїнськими та європейськими стартами, а й містком для згуртування колективів збірної закарпатських спортсменів.
Є хороші здобутки. Зараз плануємо вже починати виступати і в Європі. Іде популяризація нашого красивого спорту. Ну і що немаловажливо, то здоровий спосіб життя. От до чого ми йдемо. І, в принципі, наша мета – оздоровити нашу націю. Ну а кікбоксинг як можна самий хороший вид спорту у цьому направленні.
Самі ж кікбоксери тішаться спарингам та новим знайомствам. Кожен у своїй категорії сподівається потрапити до збірної краю та представляти Україну на європейських змаганнях.
Ну, закарпатські змагання мені, ну, <laughs> любляться. Ну, так я файно доста виступив. Друге місце. Я хочу стати чемпіоном Європи. Треба тренуватися, зробити паспорт і поїхати вже.
Мене друг покликав, ну, якби, займатися кікбоксингом в п'ятому ще класі, коли я був п'ятий клас. Вже займаюся 3 роки. Я дворазовий срібний призер України.
з кікбоксингу. Якщо в мене щось вийде, то хочу в професійну кар'єру піти.
Було нелегко, але я займаюся лише тільки 3 роки. І коли перший раз, коли я прийшов, мене якби був для інших якби грушею. Вони били мене кожен раз, і я набирався опиту і вигравав кожен раз. Всі мої нокаути були з розворота, ударом або в голову, або в живот. Я чемпіон Європи по шодокан карате.
У лютому на закарпатських кікбоксерів чекають змагання Кубку Європи у Хорватії, відкрита першість Словаччини та Кубок України в Одесі серед дорослих у розділах кік-лайт, фул-контакт, лоу-кік, К1.